Всім намасте! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я буду практикувати разом із асистенткою, моєю ученицею та подругою Настею. Вона живе у Польщі, тому вперше за півтора року нашої практики ми займаємося з нею офлайн. І як це буває, у найважливіші моменти техніка підводить, тому оригінальний звук не записався. Але ми практикували від душі, тому я вирішила записати мій голос поверх. Сподіваюся, що вас це не буде бентежити, тому з прекрасним настроєм переходимо до практики. Практику починаємо ми сьогодні стоячи. На деяких моментах я буду робити акцент, а також показувати відбудову більш складних асан на прикладі Насті. Тому починаємо. Стаємо на початок килимка, збираємо великі пальці ніг разом, таз підкручуємо, добре напружуємо м'язи пресу та намагаємося його тримати в такому положенні всю практику, бо якщо ми розслабимося, тримати баланс буде набагато складніше. Спинка рівна, плечі відпускаємо вниз від вух, витягуємося за маківкою та робимо повний глибокий вдих, руки через боки вгору і збираємо їх на видиху перед грудьми в намасте. Вдих вгору і перед грудьми з видихом. І ще один вдих. І на видиху сідаємо в уткатасану, позу стільчика. Важливо, щоб не було прогину в попереку, великі пальці ніг видно з-під колін, а коліна тримаємо разом. Це дуже важливий момент, і знову ж таки тримаємо м'язи пресу і живіт короткий. Руки вгорі на одному рівні з вухами. І у нас повинно бути таке відчуття, ніби ми дійсно сідаємо на стільчик позаду нас. Робимо ще один вдих. І на видиху сідаємо трошечки нижче. Вдих, відпускаємо руки вниз і на видиху робимо крок назад лівою ногою і сідаємо у глибокий випад. Знаходимо зручне положення, тримаємо баланс. Ліва ніжка рівна, коліно активне, а праве коліно на одному рівні з п'ятою. Тримаємо кут дев'яносто градусів, плечі внизу, живіт торкається правого стегна, вдих і руки через боки виводимо вперед, видих. Витягуємо за маківкою і три цикли дихання. Вдих. Вдих. І ще вдих. На видиху заводимо руки назад, перехрещуємо пальці, провертаємо їх, відкриваємо плечі і на видиху корпус пішов вперед, відпускаємо себе ще більше вниз. Руки піднімаємо вгору та тримаємо три цикли. Вдих.
Вдих. І ще вдих, на видиху м'яко повертаємо корпус вгору за руками. Вдих. І руки знов через боки піднімаємо вгору, сідаємо трошки нижче у Вірабхадрасану один першого воїна. Вдих. І на видиху відпускаємо руки вниз, також повністю відпускаємо ліву стопу, ніжка неактивна. Таз відпускаємо трошки нижче, витягуємо передню поверхню лівого стегна, робимо вдих і на видиху знову піднімаємо руки вгору. Не завалюємо праве коліно вбік, контролюємо його м'язами. Сіли ще нижче, вдих. І на видиху розвертаємо корпус праворуч, руки в різні боки. Ліва рука пішла вперед, права назад. Тут вдих. І на видиху ліва рука пішла вгору, а права на внутрішню поверхню лівого стегна. Добре розкриваємо, витягуємо лівий бік і з видихом трошечки більше. Вдих. Вдих. І ще вдих, повернули руки і на видиху піднімаємо їх вгору. Вдих, зібрали долоньки перед грудьми в намасте і на видиху чіпляємось лівим ліктем за праве коліно. Йдемо в невелике скручування. Вдих. Вдих. І ще вдих. Повернули руки перед грудьми і на видиху відпустили руки вниз на килим. Трохи розкрили ліве коліно вбік і поставили долоні з внутрішнього боку від стопи. Спинка рівнесенька. І тут вдих. З видихом відпускаємо себе на передпліччя у позу ящерки. Якщо вам складно знаходитися у такому положенні на передпліччях з рівною спиною, то залишайтеся або на рівних руках, або спробуйте трошки зігнути лікті. Пам'ятайте, що найголовніше тут – це рівна спинка. Вдих. Вдих. І останній глибокий вдих. І на видиху м'яко піднімаємось вгору. Ставимо знову долоні з двох боків від правої стопи під плечима. Ліву стопу ставимо на півпальці, відриваємо коліно від килима. Вдих. І на видиху витягуємо праву ногу вгору, собака мордою вниз на трьох точках опору. Добре натягуємо праву стопу від себе, відштовхуємось долонями від килима, руки на одному рівні з вухами, спинка рівна. Зверніть увагу, що якщо ви відчуваєте, що ваша спина у такому положенні округлюється, то обов'язково згинайте опорну ногу в коліні. Чим більше буде зігнуто коліно, тим рівніше буде ваша спинка. Тут фіксуємо себе і робимо глибокий вдих.
Вдих. І робимо ще один вдих, підтягуємо праве коліно до грудей і на видиху праву зігнуту ніжку вводимо вперед у капотасану, позу королівського голуба. Зробіть невеличкий крок назад лівою рівною ногою і після цього дайте вагу, сядьте прямо на праве стегно і трохи більше виведіть праву стопу вперед. І зараз поверніться тазом у центр. Не завалюйтесь на праве стегно, не давайте собі, щоб таз просів і ви якось трошки завалилися. Відцентруйте себе обов'язково, тримайте спинку рівно, плечі відпустіть вниз, витягніться за маківкою та долоні поставте під плечима. Далі будемо робити все в динаміці. Тут зараз будемо робити глибокий вдих і на видиху відпускаємо себе вниз, згинаючи лікті. Вдих знов вгору і з видихом вниз. Вдих. І ще вдих. І останній глибокий вдих. На видиху відпускаємо себе вниз і стаємо на передпліччя. Пам'ятайте тут про один важливий мікрорух. Свою ліву клубову кістку повертайте трохи вперед. За рахунок цього бокова поверхня правого стегна буде вмикатися ще більше. Доверніть таз, спробуйте, і ви одразу відчуєте різницю. Залишаємося в цьому положенні, довертаємо кістку трошечки більше і залишаємося внизу ще на три цикли дихання. Вдих, вдих. І ще вдих. На видиху м'яко повертаємось вгору. Далі ускладнюємо та працюємо також у динаміці. Вмикаємо м'язи спини та відриваємо руки від килима. Тримаємо долоні на одному рівні з вухами. Вгорі робимо вдих і на видиху не кидаємо себе, а м'яко відпускаємо вниз. Вдих вгору і з видихом вниз. Вдих, вдих, вдих. І ще вдих. І відпускаємо долоньки вниз. Тепер знову робимо крок назад лівою рівною ніжкою та на видиху підтягуємо ліву стопу до себе, до сідниці. Права рука залишається нашою опорою в центрі.
Тут зараз класно тягнеться передня поверхня лівого стегна, та ми намагаємося з кожним видихом розслабитися трохи більше і підтягнути ліву стопу до себе також трошечки більше. Після трьох дихальних циклів ускладнюємо та потрошку переходимо на праве передпліччя. Продовжуємо підтягувати стопу ближче до себе і також розслаблятися. І останній глибокий вдих. Максимально підтягнули стопу до себе і повністю відпускаємо ніжку. Після цього ліву стопу ставимо на півпальці, відриваємо коліна і на видиху робимо крок назад правою ніжкою і переходимо у позу посоху, високу планку. Розподіляємо вагу на чотири точки опору, на півпальці та на долоні. Тримаємо сідниці та прес напруженими та трохи хитаємо тазом праворуч-ліворуч. Так декілька раз і фіксуємо себе в центрі на три дихальних цикли. Вдих. Вдих. І ще один вдих. На видиху переходимо в собаку мордою вниз на трьох точках опору. Права нога залишається на килимі, а ліву витягуємо вгору. Ніжка рівненька, стопу витягуємо від себе і також залишаємося на три дихальних цикли. Вдих, підтягуємо ліве коліно до себе і на видиху робимо крок вперед, коліно фіксуємо над лівою п'ятою. Живіт залишаємо на лівому стегні, розподіляємо вагу між ногами. І далі вдих, руки через боки витягуємо вперед і залишаємось на три цикли. Вдих. Вдих. І останній тут вдих, заводимо руки назад, перехрещуємо пальці, провертаємо, розкриваємо плечі і з видихом корпус пішов вперед та ще більше вниз. Руки піднімаємо вгору та тримаємось. Продовжуємо дихати, не затримуємо дихання. Вдих. І ще вдих, руки знову повернулись вгору, корпус також вгору. І тримаємось в вірабхадрасані. Перший, перший воїн. З видихом відпускаємо руки вниз, відпускаємо також праву ніжку, стопа не активна. Таз опускаємо нижче, витягуємо передню поверхню вже нашого правого стегна, робимо вдих і на видиху знов піднімаємо руки вгору. Тепер тут не завалюємо ліве коліно вбік, тримаємо його також м'язами. Сіли ще нижче і на видиху розвернули корпус ліворуч, руки в різні боки. Права рука пішла вперед, ліва назад. І вдих, права рука вгору, а ліва на внутрішню поверхню правого стегна. Добре розкриваємо, витягуємо правий бік І на видиху трошечки більше. Вдих, повернули руки вгору і на видиху руки перед грудьми в намасте. Вдих. І на видиху в скручування. Вдих, повернули руки перед грудьми і на видиху відпустили руки вниз на килим. Трохи розкрили ліве коліно вбік і поставили долоні з внутрішнього боку від стопи. Спинка рівнесенька, тут вдих і на видиху відпускаємо себе на передпліччя у позу ящірки. Вдих. Вдих. І ще один вдих. На видиху м'яко піднімаємось вгору і ставимо знов долоні з двох боків від нашої стопи під плечима. Ліву стопу назад і вгору ніжку піднімаємо і витягуємося. Собака мордою вниз на трьох точках опору. Добре натягуємо стопу на себе, відштовхуємось долонями, вдих і на видиху повертаємося у позу королівського голуба. Знову невеличкий крок правою ніжкою назад, сіли на ліве стегно, потім відцентрували себе і довернули тепер праву клубову кістку і відпустили себе вниз з видихом. Кожен вдих вгорі і на видиху вниз. І ще вдих з видихом. І останній глибокий вдих, відпустили себе на передпліччя вниз. Довертаємо таз трошечки більше. Залишаємося і дихаємо на повні груди і не затримуємо дихання. Ще декілька циклів. Внизу вдих і на видиху м'яко піднімаємось вгору, не поспішаючи, м'яко. І далі будемо знову працювати в динаміці. Вмикаємо м'язи спини, крок назад правою рівною ніжкою. Руки відриваємо від килима на одному рівні з вухами. І робимо вдих з видихом вниз. Вдих. З видихом. Вдих і на видиху. І ще один вдих. З видихом. І останній глибокий вдих. На видиху відпустили руки. Ліва рука буде наша опорна. Правою ніжкою знову зробили невеличкий крок назад і підтягнули вже праву стопу до сідниці. Добре витягується передня поверхня правого стегна.
Залишаємось. Дотягуємо стопу трошечки більше, розслабляємось і ускладнюємо. Переходимо на ліве передпліччя вниз. І ще вдих. Вдих. І останній глибокий вдих. Відпускаємо праву ніжку на підлогу, ставимо на півпальці, відриваємо праве коліно і лівою ногою крок назад, знову переходимо в позу посуха, планка. Трошки хитаємось праворуч та ліворуч, розподіляємо вагу та фіксуємо себе в центрі. Робимо вдих і на видиху відпускаємо коліна на килим, розкриваємо їх трошечки ширше та сідаємо тазом на п'яти у баласану, позу дитини. Знайдіть тут зручне положення, живіт штовхніть між стегон, праве, ліве плече також штовхайте до килима по черзі. Далі вже дихайте в своєму ритмі. Відчуйте, як з кожним видихом відпускаєте всю напругу, розслабляєтеся трошечки більше. Розслабляється поперек, м'язи спини, плечі, шия, руки. І вся напруга через долоні йде в підлогу. Продовжуйте дихати, розслаблятися трошечки більше. І внизу робимо вдих. І на видиху м'яко, не поспішаючи, піднімаємось вгору, в останню чергу голова. Збираємо коліна разом, таз підкручуємо, поперек зберігаємо у нейтральному положенні і руки через боки піднімаємо вгору вдих. І на видиху руки повертаємо перед грудьми, складаємо їх в намасте. Ще один вдих і видих. Вдих і повний видих. Залишаємо руки перед грудьми, заплющуємо очі, відчуйте тепло між долонями, відчуйте силу всередині себе, неймовірну енергію, при цьому повний спокій. І зараз подумки подякуйте собі та своєму тілу за практику. Подякуйте тілу за всі можливості, які воно вам дає, і себе за всі думки, дії та реалізації. Відпустіть ці думки, цю вдячність.
Намасте. Супер! Дякую вам щиро за практику, за те, що практикували разом із нами. Сподіваюся, що ви зараз у безпеці, добре себе почуваєте та після цієї практики стали ще здоровішими та щасливішими. Раджу тепер цією зібраною чистою енергією, яку ми тут з вами акумулювали, щоб ви ділилися її з рідними, з близькими і також заряджали їх. Дякую ще раз всім і до зустрічі на килимках. Побачимося!